Усім алоха, друзі! Сьогоднішні матчі, на жаль, було заблоковано, тому ловіть дуже цікаву підбірку з подкастів, де гравці розповідають про ігрові тонкощі, про тренування, тобто про баскетбольну складову в NBA. І все це ми з вами.
Your improvement in shooting this year, and obviously you had a full summer, USA basketball.
Слухай, ти дуже прокачався як шутер цього сезону. Очевидно, що у тебе було дуже продуктивне літо, так, збірна США тобі теж допомогла.
But just what types of things were you working on over the off season?
Розкажи, над чим конкретно ти працював, що конкретно ти покращував, чи може ти, не знаю, щось нове дізнався про те, як кидати потрібно?
Did you change anything? Did you figure out what's a good shot for you, what's a bad shot for you from that range?
От що найбільше повпливало на твій прогрес як шутера?
Like where is this improvement coming from?
Ну, звісно, перш за все, це велика кількість повторювань.
A ton of reps. I did change, I think, a little bit with my base,
Також із того, що я змінив, я трошки змінив базу, тобто те, як я входжу ось в цю кидкову фазу, я також змінив траєкторію кидочку, бо вона у мене була дуже, ну, дуже нестабільна, я її зробив більш стабільною.
how I get into my shot. And then I think arc is consistent now. Initially throughout the season.
Ну, якось так, робив різноманітні вправи для цього, плюс Майк мені чудово допомагав.
So doing getting arc on my shot. Mike, I think I spent some time with Kevin.
Плюс я встиг попрацювати із Кевіном, це мені реально дуже сильно допомогло, що стосується мого кидку.
That helped me as well, just with my shot, see how he every single rep was the same.
Я зрозумів, наскільки деталізовано треба до цього підходити.
That really kind of Kevin Durant.
Ти маєш на увазі Кевін ДЮРАНТ? Так, Кевін ДЮРАНТ. І якраз тренування із ним мене трошки привели до тями, я зрозумів, що це зовсім інший рівень.
I think that just woke me up and showed me like showed me a different level of working out, you know. Really?
Серйозно.
Yeah.
Так. Ти маєш бути постійно зібраним.
Gotta lock in. Like, not saying obviously I'm working hard.
Не те, що я розхлябаний, ну, я розумію.
No.
Тому що Кевін просто те, як він ставиться до деталей, так?
Kevin is like, Attention to detail? Yeah. Yeah. It's like, that's a whole different level that you got to be able to reach.
Так, я зрозумів, що просто це інший level, і мені треба до нього дорости.
And then that showed me this I got to lock it in.
Щоб до нього дорости, мені ще неймовірно багато треба працювати. А ось цю його робили фірмову вправу 360 розворот і кидочок.
Did you do this one spin and hook shot? It's tough.
Ага, це складно. Ой, чувак, я це коли вперше почав робити, це вже був такий пізній етап моєї кар'єри, але у мене десь, ну, тиждень пішов на те, щоб навчитись, щоб стабільно це робити з периметру, бо, типу, з середньої дистанції не було проблем.
That was the first time I started doing that. It was probably like it was late in my career. Like it took me like a week before I could like consistently do it at the 3-point line. I could do it at the elbow fine, no issue.
Дивись, якщо ми кажемо про те, де він стоїть на одній нозі, робить 360, підставляє другу ногу і кидає, то так, я це вмію, ти це вмієш.
Then he'll do it where he starts on one foot, spins, taps second foot, right him into a shot. And like, you'll do it, or I'll do it. And it's like I'll get into my shot, but it's like I'm so focused on the feet, making sure everything's like all one, so it kind of looks kind of put together, piece by piece.
Просто коли це роблю я, то я слідкую, типу, за тим, щоб все це було правильно на кожному етапі, від ніг до мого тіла, щоб все це виглядало якось в одному русі, знаєш, ну, типу, правильно в балансі. І потім я дивлюсь, як це робить Кевін, розумієш, одним рухом ідеально, суперстабільно.
And then Kev gets everything stable.
До речі, на національному телебаченні я помічав кожен раз, коли його показують, ось це коли на представленні гравців, типу, із Phoenix Suns, Кевін ДЮРАНТ, і далі ось ця видумана статистика, типу, він набирає 31 плюс 7 плюс 8, влучає 57% здалеку.
I feel like almost every nationally televised game, they show the intro, they do the, and for the Phoenix Suns, Kevin Durant, they're making a stat, 31 points, 8 rebounds, 7 assists, 57% from three over his last 7.
За останні 7 матчів він лише четвертий в історії, хто ось таке робив, ну, ви зрозуміли, так?
He's only the fourth player in the last 4 <laughs> years to do it. Yeah, whatever they're talking, and they show Kevin, he's always doing this.
І кожен раз, коли вони ось це кажуть, кожен раз вони показують ось цей його рух.
I swear every broadcast, I'm like, they got Kevin again.
І навіть не дивлячись на те, що Кевін це робить, ну, типу, я не знаю, там, за годину десь до матчу, а не під час інтро, але Бог із ним.
He does that at like 60 minutes on the clock. It's not even before the game when they're doing the intro. No, it's wild because especially when, so like the half one is easy.
Повертаючись до цього муву, поки ти робиш перші півоберта, воно здається легко, а далі, поки ти повний оберт робиш, капець, я себе просто тупим відчував.
Like when you do the full one the first few times, you're like, I feel so stupid.
Ну і потім після тебе, знаєш, Кевін це абсолютно без зусиль робить.
And obviously Dirk did it too. Those Dirk, those guys, it's so And him shooting literally 85% in the workouts.
До речі, Дірк Новіцький також це вмів робити взагалі на easy. Слухай, ну і ДЮРАНТ реально влучає відсотків 85 на тренуванні.
Really? And like literally like working out with him, it makes you lock in even more.
Серйозно? Так, ось ці тренування із ДЮРАНТОМ мене змушували зосередитись просто на всі 100%.
Like them workouts with KD were some of the best shooting days I've ever had because I felt like I can't let this dude mess.
Я навіть скажу, що на цих тренуваннях я кидав найкраще у своєму житті, тому що я просто не хотів перед ним опозоритись. А ви були двоє чи окрім вас ще хтось був?
It's just you Was anyone else there? Yeah, it was just us.
Так, нас було двоє, ну і, до речі, ось такі тренування саме тебе піднімають на інший рівень.
Like it really took me kind of to another level. I'm like, damn, this is where I gotta be.
Я такий, типу, вау, ось так я хочу грати.
He don't miss. So it wasn't necessarily it was like competitive, but it was just more like I can't look like an asshole.
Тобто це було не змагання, а більше щось типу, я не можу ось тут перед ДЮРАНТОм виглядати як лашара, правильно, і змазати 7 поспіль.
Yeah. I can't miss 7 in a row. <laughs> No.
Саме так, бо ми якраз робили вправи, де щоб просунутись далі, мені і йому треба влучити по 3 поспіль.
We were doing drills where he got to go 3 in a row, I got to go 3 in a row. We can't move till we both get 3. Can't.
Ну це тисне на обох.
That's pressure on both of you. Exactly.
Так, саме так і було, і я подумав, ну не можу я просто ось тут зараз перед ДЮРАНТОм взяти і намазати.
I'm not gonna at sit here and try to go How did this come about?
А як взагалі так вийшло, що ви разом тренувались?
You reached out to him?
Вас вів Майк?
Mike did? Yeah, Mike through Mike.
Саме так, нас познайомив Майк. Мається на увазі Майк Міллер. Чи завжди у тебе були такі сильні ноги, і чи завжди ти кидав у такому високому стрибку, як зараз?
Have you always had this level of strength and power and elevation on your shot, even going back to high school?
Може, там ти ще зі старшої школи так кидаєш?
Yeah, obviously, now I kind of toned it down a little bit, but obviously I'm still strong.
Ну, в принципі, так, майже завжди. Майже завжди. Я зараз навпаки трошки прибрав стрибку зі свого кидка.
But really, I really gained that strength during high school and college.
А почалось це все, я тобі зараз скажу, це була старша школа і початок універу, бо я просто-напросто хотів заданчити.
Because in high school, I wanted to dunk. That's where it really <laughs> came from.
Саме тому я закачував свої ноги, я робив усілякі присідання, випади, я просто-напросто хотів вміти заданчити.
I was really doing a lot of slides and stuff. I wanted to dunk. That's where I got it from. But as far as the elevation on my jump shot, honestly, I don't feel like I be jumping high.
А що стосується стрибку під час кидку, він навіть не відчувається як високий.
When I shoot, I'm like, I don't feel like I jump high.
Ага, для тебе він нормальний. Типу так. Ну і плюс мама мені завжди казала, типу, давай під час кидку стрибай, стрибай.
And my mom be like, jump, jump, jump. I feel like I am jumping.
Я кажу, так я стрибаю, я ж стрибаю, ось.
<laughs> I feel like I am jumping. But, you know, that's really where it came from.
Тобто, можливо, і це була теж причина, а взагалі я став кидати у високому прям стрибку десь там у передостанньому класі, коли я почав кидати через захисників.
But I really had the elevation on my jump shot 11th grade. That's when I really started like shooting over people. Because, you know, 9th and 10th grade, 8th, 9th, 10th grade, I tried to shoot like wide open.
Тому що раніше, десь там в класі у 8-9, я не можу сказати, що я багато брав на себе кидків, я кидав тільки відкриті спроби і точно не через захисників.
Like I want wide open, and I couldn't really shoot. I wasn't shooting over nobody.
Ну а в старшій школі в універі я вже просто мусив це додати до свого арсеналу і, власне, почав кидати у стрибку.
I really like 11th, 12th. College, I really learned to be able to shoot over people, and that's because I jumped on my shot. So
The reason I ask is we bring up the deep three a lot, and <clears throat> every time we bring it up, it's like the same guy, like Vince Carter, who, by the way, could shoot his normal shot from half court, Vince didn't really jump on his three.
Просто я що про це спитав, ми дуже часто останнім часом кажемо про глибокі триочкові, дуже дальні спроби, так, і, наприклад, якщо згадати Вінса Картера, то він міг своїм звичайним кидком кидати з центра поля. Але знову ж таки, він майже без стрибку кидав. Трей Янг, наприклад, він не кидає в стрибку, він кидає під час взльоту.
Trae doesn't really jump on his three. He shoots on the way up.
Стефен Каррі те саме.
Steph shoots on the way up, and Dame shoots the palm ball.
Дейм взагалі кидає перед пліччям, ну і він, в принципі, не у високому стрибку кидає.
And he doesn't also elevate and shoot at the top.
Тому ти єдиний, хто одразу спадає на думку, можливо, не єдиний.
You're the only guy that I can think of, and maybe there's more.
Я постійно помиляюсь, тому нагадайте в коментарях.
Please reply in the comments. I'm wrong all the time.
Але ти єдиний чувак, який кидає у високому стрибку, який спочатку вилітає, досягає пікової точки і потім випускає м'яч у кошик.
But you're the only guy I can think of that actually <laughs> uses all of his lower body, elevates and shoots at the top, and can do that on a step back from 30 feet.
І, до речі, це дуже непогане фізичне досягнення, тому що багато людей не усвідомлюють, наскільки це фізично складно вистрибнути на всю і кинути з такої дистанції.
It's actually one of the most remarkable athletic achievements I can think of. I don't think people realize how hard that is to actually elevate and shoot at the top from that far away.
О, це дуже складно, не буду брехати, дуже-дуже складно.
It's hard. It's hard for sure. I'm not gonna lie. <laughs> But I mean, I worked on the step back so much because I did learn that from James.
До речі, степбеки я, звісно, навчився робити у Джеймса Хардена, але не коли ми разом грали, а задовго до того.
I didn't learn that on the team, but I learned it like before college and stuff.
Коли він ще був у Х'юстоні, він всіх знищував своїми степбеками, і я подумав: вау, я мушу це навчитись робити.
Definitely because when he was in Houston, he was using it all the time and cooking people. So I was like, I'm gonna learn how to do it.
І тоді я почав дуже кропітливо працювати над степбеками, ну, тому що це вбивчий мув, це неможливо заблокувати.
So that's where I really learned it from. So I was like, I'm gonna just work on this because it's unstoppable. You can't guard it really. You can't block.
Якщо захисник підійде занадто близько, це фол, тому так, віддаю належне Джеймсу Хардену, дякую.
You get too close, it's a foul. So that's where I learned it from. Credit to him for that. That's tough. Tough shot.
Check in.
Слухай, от ти виходиш на майданчик, ти отримуєш м'яча, так, у тебе є певне налаштування в голові.
You've got a mindset. You get the ball, you've got a mindset. Like, take me through what you're thinking out there.
Не знаю, може і нема, може у тебе все виходить імпровізаційно, але мені цікаво, про що ти думаєш у себе в голові на майданчику, коли створюєш ось ці кидочки для себе.
Maybe you're not thinking. Maybe it's all natural. I don't know. But take me through what you're thinking about as you're creating these shots for yourself.
Ну, звісно, що в цілому гра завжди проходить досить натурально, досить органічно, але над чим ти задумуєшся, так це над тим, що тобі сьогодні дасть захист.
It's definitely natural, but I really try to think about how, obviously all teams have schemes, defensive schemes and how they play. So I really get in. That's when I try to think about like how they gonna guard me.
Типу, яку захисну схему проти тебе сьогодні використають.
So come off, everybody does pick and roll.
Наприклад, всі в лізі грають пік-н-роли, абсолютно всі. І ми граємо перший пік-н-рол, щоб просто побачити, як вони захищаються.
So that's really the main thing. You want to see how they pick and roll, come off. Are they switching?
Наприклад, вони грають зміну, вони міняються.
If they're switching, then you know you're gonna have a lot of ISO one-on-ones.
В цей момент я розумію, що ага, сьогодні буде багато гри один на один, багато ізоляції, можна лізти в проходи, заробляти фоли.
Oh, me from Hershey, it's a lot of ISO one-on-ones. Getting the left, getting fouled. But then, most teams, they're in drop, you know you might have a lot of mid-range tonight.
Або, наприклад, команда грає проти вас дроп, так, центровий на тебе не витягується.
So work on that, get mid-range, help the game, or drop.
В цей момент я розумію, що багато буде середніх кидочків. Або, знову ж таки, може там ще один заслін, і це вже відкритий триочковий, тобто тут вже те, що тобі більше подобається.
Get a screen, hold screen, threes, whatever you want. I really just try to look at how the other team is guarding us when I come in, when it's guarding us.
Тому я думаю, що це ось таке перше, що кожна атака намагається на початку дізнатись, як захист буде сьогодні проти них діяти.
It's easier for me. So I know what shots I'm getting.
І тоді вже я розумію, які плюс-мінус кидочки мені сьогодні дістануться і яку ефективність я можу сьогодні команді своїй дати.
So I know how efficient I can be that night on those shots. You never know how many shots you're going to get.
І знову ж таки, ну ти ж ніколи не вгадаєш, скільки у тебе за сьогоднішню гру буде кидочків, особливо коли ти новачок.
Especially my first 2 years, you never know. So you try to be efficient as possible. I get 5 shots, I want to make at least 3, 4.
Тому я намагався бути максимально зосередженим.
So I really just try to be focused and key in on how the other team is going to guard us.
Типу, дістанеться мені 5 кидків, окей, я маю влучити 3, 4. Просто брати те, що захист мені дає.
I like that.
You tell, getting back to the thing about actually coming off the bench, can you tell when you were coming off the bench how they're defending defense from the bench, or do you kind of have to be to really see the bench
Слухай, а можеш сказати, от мені цікаво, наприклад, якщо ти виходиш з лави запасних, то з лави запасних так само зрозуміло, як захист захищається. Чи це саме треба вийти на майданчик і от спробувати у грі? Ні, ти можеш побачити, але...
You can see it, but obviously,
Ну, це трохи по-різному, бо зараз він в геймплані.
Well, now Cam has a game plan. Like, now he's <laughs> there's a difference.
І це, я тобі хочу сказати, величезна різниця, бо зараз, мабуть, у команди суперника в геймплані ти і Мікал Бріджес, так, мабуть, це перша і друга опція, яку треба закрити в захисті.
There's a difference where he's, probably, this year, let's say you and Mikal are number one, number two depending on the night. Yeah. On the game plan for the other team. There's a difference between that and when you're playing on a team with <laughs> Kyrie,
І є в цьому велика різниця між тим, коли граєш в одній команді з Кайрі та KD.
Exactly.
KD, they're number one and two.
That's why I said my buckets are a lot easier my first 2 years.
Так, і з ними мої кидки були набагато легші, набагато легші.
My buckets were a lot easier. But it's really, it's different from, like you said, the game plan and just coming in free.
І в цьому дійсно, дійсно є величезна різниця, тому що коли тобі не стільки уваги приділяють в захисті, то ти якось більш вільно граєш.
Але все одно, знову ж таки, інформація є на кожного.
Because then obviously some teams have a different scheme for you.
Під час моїх перших років у лізі мене взагалі не зустрічали на дузі.
Obviously, my first year, my three ball was down.
У мене був відсутній майже триочковий кидок, тому мене зустрічали десь, в районі середнього.
I really shoot three ball my first year. Most teams try to go under, meet you in the mid range.
І якраз на другий рік, як тільки у мене з'явився триочковий кидочок, все одразу почали за мною бігати.
And then my second year, my three went up, so teams were chasing me over and not giving me as many threes. So I had to get to the mid range and floater a lot.
І тепер більше середніх та флоутерів. А зараз ще й хочуть заплутати, тобто міксують, кидають спочатку одну форму захисту на тебе, там потім, наприклад, іншу.
This year, they're just mixing up a little bit, switching, going under, going under, going over. So it's really, I really like the balance I have when I come in or when I start, whenever, whatever it is.
І мені дуже подобається ось цей баланс, який у мене наразі є, в незалежності від того, виходжу я в стартовій п'ятірці або з лави запасних. Коли я грав ще за Філадельфію, то ми командою, я особисто дуже сильно злився на Тіджея МакКоннелла, якщо він відмовлявся кидати відкриті триочкові.
And we used to all, and I was particularly bad about it, but we used to all get mad at TJ McConnell when he would pass up open threes, because he just really did not feel comfortable shooting threes.
Йому реально було не дуже комфортно кидати здалеку, і я казав йому: чувак, увесь напад працює всю атаку, щоб створити цей кидочок, і ти, його не береш.
And I would get on him and I'd be like, dude, that's the shot the offense created. You're not going to get a better shot.
Зрозумій, що за цю атаку кращого кидка може і не бути.
You have to fucking shoot it.
І при цьому ж він неймовірно кидає з середньої дистанції, він майже не промахується штрафні, але його триочкові тоді виглядали ну просто як лайно.
Like, and he's an unbelievable mid-range shooter, great free throw shooter. For whatever reason, he wants to shoot a set shot from three that looks like he's taking a shit.
Його кидки так дивно виглядали, він же кидає в високому стрибку.
It's the weirdest form I've ever seen because he gets so much elevation on his mid-range.
Так, у дуже високому. І ось ми граємо проти Фінікса.
So we're in Phoenix, and we had that with Ben, we had that movement offense.
А це ще було типу за часів Бена, тобто у нас класний рух м'яча, всі його торкаються в нападі, багато передач.
Everybody's touching the ball. We work it side to side, end the shot clock, swing it to TJ in the corner.
І от останні секунди володіння я пасую в кут на Тіджея МакКоннелла, і у нього ще десь 3 секунди, щоб вирішити, що робити, кидати чи ні.
I take about 3 seconds to decide whether or not to shoot it. It's down in the squatting position.
І ось остання секунда, він мені віддає передачу назад.
And then <laughs> last second swings me the ball with like 1.7, and I throw up some bullshit, doesn't hit the rim.
Звісно, я викидаю м'яч в сторону кошика, він навіть до кошика не долітає. А Тіджей, він мені як молодший брат, і ось я на нього наїжджаю за ось цей пас на останній секунді.
TJ was like my little brother. I was chilling. And I got on him about throwing the Devin Booker said to TJ, he goes,
І все це бачить Девін Букер і такий: Джей Джей лузер, це не баскетбол переможців.
that's not winning basketball. <laughs>
<laughs>
Like, no, Devin.
Ой, цей Девін, а я ж просто жартую тільки тому, що це Тіджей.
No, Devin. <laughs> I'm only kidding because it's TJ.
Так, я розумію, бо це твій чувак.
Yeah, I'm only kidding because it's my guy. The balance of that in Portland, like who do you sort of credit for that?
Слухай, ти за останні 1,5-2 роки дуже сильно спрогресував і, ну, буде неправдою, якщо, знаєш, казати в контексті типу, о, тренер дуже класно розвинув цього гравця.
The coaches, the player development side, you, your film, your off-season, how you work out in the off-season, but like all of it together.
Тобто розвивати треба не тільки скіли, а й розумову складову, ментальну складову і таке інше.
When we talk about player development, it seems like there's so many different layers to it than just like, oh, the head coach has got to develop this guy.
Кому ти завдячуєш, кому ти міг би сказати спасибі за ту роботу, яка привела тебе сьогодні до ось такого результату?
Yeah, I think, honestly, I got to give credit to everybody.
Так, ти абсолютно правильно кажеш, і чесно, я маю, мабуть, сказати спасибі абсолютно всім.
They gave me other things to I one of my old coaches in Portland, one of my coaches now in Portland.
І моїм колишнім тренерам, які колись працювали у Портленді, і моїм нинішнім тренерам, які зараз працюють у Портленді. І, звісно, Сіджею Макколуму та Деміану Лілларду мушу сказати спасибі, вони мене дуже багатьом речам навчили.
Obviously, Dame and CJ Lillard, Damian Lillard, obviously,
І, можливо, люди можуть побачити цю роботу тільки зараз у моїй грі, але насправді
say a lot at all when I played. And just going into the work
все це почалось набагато-набагато раніше, коли я тільки прийшов у Портленд, Дейм мене одразу познайомив зі своїм персональним тренером, і з тих пір я, власне, з ним і тренуюсь.
trainer introduced me to my real He's changed the way I train,
І це багато чого змінило. Це змінило мою гру, це змінило те, як я бачу гру.
the way I see the game.
І навіть, ну, типу, були моменти, коли, наприклад, в сезоні новачка я не граю, а Дейм грає.
And like Dame would, even my rookie year, Dame would come to the side. I'm not playing.
І все одно під час гри в тайм-аутах він підходить до мене і каже, що він робить і чому.
He would come to me during the game and tell me why he's doing what he's doing game. So he was how the defense is playing.
Тобто він підказує в залежності від того, як грає проти нього захист.
Passing along knowledge. Yeah, like he basically they're playing me like this, watch, I'm about to do this.
Так, типу, дивись, ось вони зараз роблять в захисті ось це, тому я роблю ось це. А зараз я зроблю ось так, щоб мені в четвертій чверті потім було легше, наприклад.
I'm about to do this. So I'm gonna set them up now, and fourth quarter, that's what I'm doing like that.
І саме таким чином я зараз намагаюся дивитись гру, намагаюся її читати.
And that's how I've been looking now. Now I understand a lot more.
Саме тому, власне, я і більш агресивний у другій половині.
Most of the time you see me, I'm aggressive in the second half. So like, people are like, why are you 0 for 5 in the first half?
Люди іноді питають, чому у тебе в першій половині 0 із 5, а далі в другій ви виграєте. А я ж у свою чергу просто намагаюся зрозуміти, типу, ну, що робитиме захист у кожній конкретній ситуації проти мене.
And I'm like, I'm just trying to see tell me exactly what they're doing to me in every situation, whether it's coming off the pick and roll, coming off the down screen.
Чи це буде пік-н-рол, чи це буде вихід з-під заслону. Мені треба знати, що вони будуть робити при, наприклад, пік-н-ролі, якщо я піду в прохід, або якщо я візьму свого захисника собі на спину.
They do if I snake the pick and roll, what they do if I push downhill, just in the pocket.
Або, можливо, вони взагалі будуть на мене здвоюватись, і мені треба буде віддати перший зручний пас, щоб далі вивести на триочковий.
In the pocket. Three.
І ось таким чином, насправді, Ліллард мене намагався вчити вже з мого першого року у лізі.
That way of thinking that he helped me do that.
Я чесно скажу, я тоді ще не розумів, чому він мене намагається навчити.
I didn't really understand what he was teaching me until I actually started playing a lot, lot more in my first year.
І розумію це тільки зараз, коли почав грати більше і коли почав отримувати більше ігрового часу.
But
Тому зараз, з початку будь-якого матчу, я розумію, що окей, перша чверть у нас іде приблизно на те, щоб зрозуміти, що вони будуть робити проти нас у захисті.
now I understand like first quarter I am seeing, like I'm trying to see exactly what they're going to do.
Як, наприклад, на днях проти Брукліна, я у першій чверті розумів, що вони мене ведуть вліво.
Like last night I knew sending me left.
Потім я зрозумів, що коли проти мене захищається Шарп, то він заслін обходить зверху, а коли Клекстон, то він кращий блокуючий, він заслін обходить знизу.
If I sharp in the game, it's a lob. If I Claxton, he was gonna reach out because he was a shot blocker.
Тобто вже у першій чверті я це зрозумів і майже увесь матч цим користувався.
And so I just understood that the game.
І вже в четвертій чверті вони також це почали розуміти, що я їх караю за це кидками, пасами, почали кидати також на мене здвоювання.
And so by the time we got to the third quarter, I already knew it. So they started coming up because I started hurting them passes, shooting the ball.
До речі, в овертаймі це можна досить непогано побачити, як вони на мене кидають досить багато здвоювань, ми рухали м'яч і отримали досить багато відкритих триочкових кидків. Ну, знаєш, наскільки я пам'ятаю, там ще парочка триочкових важчелезних зі степбека залетіло, так-так.
Yeah, I mean,
Тому там індивідуальна майстерність теж багато чого зіграла.
there's also the individual yeah, yeah, fourth quarter, like Chauncey always talks about that fourth quarter matchup.
Ну, не без цього, але четверта чверть це, як Чонсі каже, завжди пошук правильного матчапа.
So it's kind of hard because they got a lot of like size players.
Але проти Брукліна це зробити досить складно, бо у них міняються всі на всіх, всі досить габаритні. Тому тобі треба вибрати, проти кого атакувати.
You just have to pick.
І я, наприклад, не хочу атакувати проти Деніса Сміта Джуніора.
I don't want Dennis Smith. I don't want Dennis Smith on me right now.
Це цікаво.
I don't
Не хочу. І не те, щоб я там не можу, просто це дуже незручно.
I can do it. I don't like smaller guards on me.
Я ненавиджу, коли під мене підсідають маленькі гарди.
I don't like people that just sit on me.
І я з ними можу розібратись, але якщо вже вибирати, то краще я оберу когось, хто мого розміру або навіть трошки побільший, щоб на додачу у мене ще й була перевага у швидкості.
You know, I can manage it, but I don't like somebody that's my size or a little bit taller.
Саме тому, я думаю, я багато атакував проти Кема Джонсона, багато проти Доріана Фінні-Сміта. Так, Кема, до речі, було багато. Ми тут любимо Кема. О, так, я теж люблю Кема, обожнюю його. Ми з ним багатенько працювали влітку.
Yeah, we worked a lot in the summer, but.
Бандо, на цьому дякую всім, хто підтримує канал Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.